Доброго дня. І таке питання, як осінній зліт бджіл. Дуже часте таке питання, і як у молодих пасічників, так і вже опитних пасічників, чому злітають бджоли. Є декілька причин, <clears throat> і одної причини не може бути. Треба шукати в комплексі, що трапилось. По-перше, це сильна закліщеність. Якщо кліща варроа дуже багато в сім'ї, сім'я покидає вулик і злітає. Тому обробка повинна бути не в листопаді місяці, проливка біпіном, хоча вона теж потрібна, але і починаючи з серпня або вересні теж потрібно обробляти бджіл для того, щоб не було зльоту. Друга причина, значить, старі стільники у гнізді. Тобто, якщо більше 2 років уже вашим сотам, вони чорні, вони маленькі становляться із-за того, що вийшло багато поколінь бджіл, бджоли теж покидають свій вулик із-за того, що там стільники чорні. Як це відбувається? Це відбувається так, як і в природі. Якщо в клубі, тобто в дуплі живе бджолина сім'я, вона там живе 3-4 роки і потім оттуда злітає. Дає молі зробити своє діло для того, щоб стільники там замінити, для того, щоб кліщ там весь загинув, рік там ніхто не живе, і потім залітає вже в те дупло новий рій. Так як ми ж держимо в вуликах, не в дуплі, маємо змогу міняти їм стільники для того, щоб цього зльоту не було. Тому обов'язково 2-3 роки не більше, і ваше гніздо має обновлятися. Це друга причина сльоту, це значить уже дві причини. Перша – закліщеність сильна, тікають бджоли. Друга – це старі дуже стільники. Далі, ще чого може бути? Якщо дуже багато падівого меду в вашому зимовому запасах. Якщо бджоли в вересні місяці дуже багато падівого меду занесли, він для них шкідливий, тому бджоли теж можуть із-за цього злетіти. І ще одна така причина, якою, допустим, пасічник повлиять на цю причину ніяк не може. Це тепла осінь. Дуже тепла осінь – це теж причина сльоту. Що відбувається в сім'ї? Якщо в вересні місяці дуже тепло, матка що робить? Вона сіє, вона продовжує сіяти, але взятку в природі вже немає. Засів у неї є, лічинка є, а в природі взятка нема. Бджоли активні, вони ще не збираються в зиму, але взятку нема. І виходить, що бджоли вважають, що кормова база в цьому місці недостатня, і вони шукають нову кормову базу, тим самим злітають на інше місце. Тим самим це називається кочовка без дозволу пасічника. Тому на це повлиять ми не можемо, але таке теж відбувається. Якщо дуже тепла осінь, бджоли можуть покидати свій вулик із-за недостатньої кормової бази. Вони вважають, що тут вони не виживуть, і їм потрібно шукати іншу кормову базу. Ну от, декілька таких причин сльота бджіл восени. Якось так.